Важко щось насправді е, сказати таке більш тезисно, тому що все одно о, ті цифри, що залишились на табло, вони свій відбиток залишають емоційний. Ох, ну що, старались, намагались, але е, бодай трохи краще би зіграти перший тайм, якось е, швидше розкачатись, можливо, М, десь трохи. Ну, блін, не по сценарію, да, не по сценарію зовсім, ну то зрозуміло, швидкий перший м'яч, там буквально, я не пам'ятаю точно скільки, там друга хвилина, буквально ігрова. І жахливо, насправді, вже отак от з ранньої хвилини починати відігруватись. Все ж таки, молодці, що забили те, що змогли, те, що нам, ну, скажімо так, е, вдалося, десь там перекусили, в другому таймі вийшли, показали більш характерну гру, ніж в першому таймі, непогано користувались п'ятим. Е, На жаль, е, багато часу в нас згаяв е, відсутність п'ятого гравця, да, видалення. Е, Нехай мене там закидають якимись тухлими помідорами, але, ну, по мою скромну суб'єктивну думку, там червону картку давати гравцю, коли він тільки при- намагається приборкати м'яч, ще ніякої мови про удар навіть не йде, він на своїй половині поля, перед ним двоє гравців, один, ну, коло нього, один перед ним. Не знаю, я стосовно, ну, типу, наче, не- наче погано, да, все вішати на суддів, е, самі повинні були вирішувати, але в будь-якому разі, в будь-якому разі буде ще виїзна гра. Тобто результат мінус два, звісно, він неприємний на домашніх трибунах при своїх болівальниках, але я впевнений, що ще не все втрачено.